Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Уряд відсторонив від роботи віце-президента «Енергоатома» Якоба Хартмута. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. А також Кабмін доручив відсторонити головного консультанта президента енергокомпанії Дмитра Басова, якому суд вчора ввечері обрав запобіжний захід. Саме Басов нібито контролював закупівлі в «Енергоатомі», кадрові рішення та розрахунки компанії. Загалом Вищий антикорупційний суд напередодні обрав запобіжні заходи чотирьом підозрюваним у справі про розкрадання в «Енергоатомі» – Ігорю Миронюку, екс-раднику міністра енергетики, а також Ігорю Фурсенку та Лесі Устименко, працівникам бек-офісу, через який нібито легалізовували кошти. Нагадаю, десятого листопада НАБУ повідомило про масштабну операцію «Мідас» з викриття корупції у сфері енергетики, до якої були причетні чинні та колишні посадовці енергетичної сфери, а також бізнесмени Тимур Міндіч та Олександр Цукерман. За даними слідчих, вони систематично отримували від контрагентів «Енергоатома» від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Контрагентам нав'язували так звані відкати за те, що вони і надалі могли мати статус постачальників. Президент Володимир Зеленський, коментуючи корупційне розслідування в енергетиці, заявив, що міністри юстиції Герман Галущенко та енергетики Світлана Гринчук мають залишити посади. Обоє вже написали заяви про відставку, подання про їх звільнення вже у парламенті. Зеленський зазначив, що підтримує кожне розслідування правоохоронців, анонсував очищення та перезавантаження «Енергоатома», а також повідомив, що підпише указ про застосування санкцій проти фігурантів у справі НАБУ. Свириденко повідомила, що Кабмін вніс на розгляд ер ен бе о пропозиції щодо застосування персональних санкцій щодо Тимура Міндіча та Олександра Цукермана. Дрони атакували Орловську область Росії. Жителі Орла викладають в мережу численні відео з наслідками роботи П П О, уламки на землі та небо в червоних спалахах. Про наслідки удару місцева влада не повідомляє. Тиждень тому безпілотники вже атакували Орел, вибухи лунали в районі місцевої ТЕЦ. Понад двісті боєзіткнень на фронті за минулу добу, найважче на Покровському напрямку. Там ворог сімдесят вісім разів атакував позиції наших захисників. Противник, зокрема, намагається скористатися складними погодними умовами. Погіршилась ситуація на Запорізькому, Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, доповів головком Олександр Сирський. Ворог завдав авіаударів по Варварівці та Зеленому Гаю. Не полишає ворог і північно-східного прикордоння, б'є з авіації та застосовує керовані авіабомби.
Підготовка до штурму, зачистка будівель, боротьба з дронами, злагодження в команді. Ці та інші важливі навички після проходження базової військової підготовки бійці-новобранці відточують вже у бойових бригадах. Їх навчають не лише веденню бою, а й взаємодії та довірі. Як у сто восьмій бригаді територіальної оборони готуються до виконання бойових завдань, дивіться у спільному матеріалі з Армія ТІВІ.
У сто восьмій бригаді територіальної черговий етап підготовки. Тут не просто тренуються, а відпрацьовують те, від чого на фронті залежить життя – злагодження команд.
Після Б З В П бійці вибувають до бригади. Там же перед підрозділами стоїть відповідальне завдання провести злагодження особового складу. Армія Т В сьогодні в сто восьмій бригаді територіальної оборони. І якраз подивимось, як проходить це злагодження.
Сильно не вилазь, ствол не витягуй сильно. Виходь, виходь, перекладку ствола, да. Не спіши, не спіши.
Тут кожен має знати свою роль, довіряти побратиму і точно і правильно виконувати дії при штурмі будівлі. Саме це відпрацьовується під час навчань.
Це час, коли відточується командна взаємодія, формується довіра, кожен усвідомлює свою роль і вчиться довіряти тому, хто поруч.
Все, пішов далі. От. Розуміння мати треба. От. Що кожен що хто робить. Перший номер, другий номер, третій номер.
Інструктор з позивним «Койот» наголошує, злагодження потрібне, аби бійці діяли як єдиний механізм, коли підуть у бій.
Злагодження проводиться для того, щоб хлопці могли би виконати бойові задачі, які будуть їм поставлені бригадою на нашій лінії зіткнення.
На полігоні створюють умови максимально близькі до реальних. Під час штурму над позиціями літають дрони, які скидають гранати.
Поки бійці рухаються до будівлі, яку планують штурманути, час від часу прилітає дрон, який скидає на них гранати, і вони таким чином вчаться відпрацьовувати загрозу з неба, ховаються відразу, передають один одному сигнали.
Підготовка у бригаді триває два тижні. Бійці відточують стрільбу і тактику, вчаться надавати першу медичну допомогу, опановують інженерну справу та зачистку окопів.
Все, що для того, щоб вони могли б вижити там на нулю, на лінії фронту. Вони у нас проходять і медицину, вони проходять у нас інженерку, ер ха бе зе, от, і також зачистка окопів і зачистка будівлі.
Серед тих, хто навчається, Олександр. У війську він лише другий місяць, але вже пройшов базову підготовку і тепер удосконалює навички у бригаді.
До війська я доєднався другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто взагалі нещодавно. І за це время багато чого пізнав. Б З В П я проходив в Харківській області. Часу це у нас вийшло п'ятдесят два дня.
А тут же вже коли в бригаду сюди прийшов.
Ми тут проходимо це поведінка зі зброєю, Як правильно кидати, як правильно штурмувати, що як иметь контакт між собою. Кожен день це проходимо. Я думаю, що чим більше, тим буде лучше для всіх.
Для інструкторів тут головне не лише бойові навички, а й психологічна готовність бійців.
Ми стараємося кожного бійця, який прибуває до нас на навчання, підтримати в будь-якій ситуації. Якщо йому треба там допомога психолога, ми можемо, і наша бригада предоставляє і допомогу самого психолога. Ми це самі пройшли, ми це знаємо, як це там, і як це бути. От, тому ми стараємося це все їм передати, щоб вони би вернулися домой, до своєї сім'ї, до своїх рідних.
Тут кожен день робота над помилками і кожне тренування – ще один крок до виживання. Для бійців сто восьмої бригади злагодження – це не просто навчання, це шлях додому. Юрій Лузенко, Соломія Резнік, Армія Т В для Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Вінниці люди з інвалідністю опановують нову для себе професію – електромонтера. Безкоштовні заняття започаткували у місцевому індустріальному професійному коледжі. З електрикою в теорії та на практиці вчать обходитись і чоловіків, і жінок. Від принципу роботи до ремонту електроприладів. Як відбуваються заняття, бачила наша Вікторія Гетьман.
Це використовується в побуті, наприклад, довгі коридори, на, гар... на да, підвали.
Десь підвали.
Учениця курсу Людмила Кудлаєнко уважно стежить за рухами викладача. Принцип увімкнення лампи з кількох місць освоює вперше в житті.
Маю групу інвалідності. В цій сфері точно не працювала. У мене робота більш така, ну, з бумагами, ну, така зв'язана.
Професію електромонтерки пані Людмила взялась опановувати у п'ятдесят.
Оцей діапазон напруг якраз хороший для такого приладу.
Цікаво було е, ну, знайомство з електрикою, бо я з нею взагалі не дружу. У мене вічно все зривається, я її якби боюся. Зараз у нас такий важкий час, потрібно знати і вміти все. І я думаю, елементарно навіть ту лампочку вкрутити, елементарно подивитися, чи справна розетка.
Ми порушили ті гендерні такі стереотипи, і жінки, і чоловіки, вони можуть на рівні володіти тими чи іншими професіями. Інколи навіть жінки справляються з цими завданнями набагато краще.
Поруч із лампою працює Володимир Свистун. Нову галузь почав вивчати у п'ятдесят шість.
Я інвалід другої групи, сім років просидів вдома. Хочеться десь між люди, не скажу, що на те з електрикою, на ви на розстоянні, бо боявся.
О, саме більше шість вольт боявся. О, а двісті двадцять для мене була дуже велика проблема.
Такий курс для людей з інвалідністю у Вінницькому індустріальному професійному коледжі організовують вже вдруге. Перша група – ветерани – вже завершила навчання.
Спільно із джі ай зет і ГО «Український професійний розвиток» ми даємо можливість сьогодні інтегруватися людям з інвалідністю в економічний простір. Сьогодні досить така критична ситуація із людьми цієї професії, зокрема з електромонтерами.
Навчання на електромонтерів безкоштовне і спрямоване передусім на побутові потреби. Та по завершенню курсу сертифікованим учням сприятимуть у працевлаштуванні. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.